Вітаю вас на каналі Мама Що Купила. Сьогодні прибіжала в копійочку, тому що у нас стартують нові акції і знижки до п'ятдесяти відсотків на товари з новорічної тематики, а також на посуд і товари для ванни. Поїхали! Акція в копійочки один дорівнює два на шапки та рукавички. Акція один плюс один дорівнює трьом на товари для випічки торговельної марки «Хата Багата». Тут є і фольга, і плівки, папір пергаментний, рукав для запікання, все, що треба для випічки. З першого грудня по двадцять перше грудня до сорока п'яти відсотків знижки на новорічні прикраси. сто дев'ять гривень поглинач запахом, два в одному, п'ятсот мілілітрів, сто дев'ять гривень. Асортимент новорічних прикрас у копієчці. Всі дуже гарні, великі. Ой, великі кулі. Такі біленькі, сімдесят п'ять гривень за дві штучки. Такі новорічні коники, дев'яносто п'ять гривень за три штучки. Такий Дід Мороз, а їх тут два, два, сімдесят п'ять гривень така новорічна прикраса. Сніжинки сімдесят п'ять, це такі новорічні дзвоники, теж сімдесят п'ять гривень, дев'яносто п'ять гривень за сердечка, є ще в червоному кольорі. Такі підвіси по тридцять дев'ять гривень, рукавичка сорок дев'ять, дев'яносто п'ять гривень такий набір дзвоників дуже класних. Пташки дев'яносто п'ять гривень, сімдесят п'ять гривень сніжинки, янголятка сімдесят п'ять гривень, такий сніговичок дев'яносто п'ять, також янголятко, і такий новорічний ельф дев'яносто п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень така величезна статуетка новорічний ведмедик, двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів, чотирнадцять гривень, чотирнадцять п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки на вінчики, сорок дев'ять гривень підставка бамбукова. Акція для, на формочки для льоду, такі у вигляді кактусів, двадцять дев'ять гривень. двісті вісімдесят п'ять гривень за ось таку форму керамічну, вона важка достатньо, і тридцять з половиною сантиметрів її довжина. сто шістдесят п'ять гривень форма для випічки.
сто вісімдесят п'ять гривень за набір форм для випікань три штуки, двадцять чотири, двадцять шість і двадцять вісім сантиметрів. Знижка тридцять п'ять відсотків. Це на машинку для видалення кісточок сто тридцять п'ять гривень, мінус двадцять сім відсотків. Акція на ручний блендер триста двадцять п'ять гривень. Ось так він виглядає. Kitchen Pro. Мінус двадцять вісім відсотків. триста двадцять п'ять гривень. Сковорідка двадцять чотири сантиметри. Сковорідка двадцять чотири. Антипригарне покриття без кришки. Акція на рушнички з мікрофібри дев'ятнадцять п'ятдесят, різні кольори в асортименті. Якість плюс-мінус сносна. Є також ось такі а, дуже м'якенькі пастельні відтінки. Мінус сімнадцять відсотків на ось такий подарунковий набір рушників. Тут два штучки, банний і для обличчя. двадцять один відсоток знижки на пледики. двісті двадцять п'ять гривень наразі коштують. Вони в двох кольорах у нас. Тут це дуже ніжний такий колір і біжевий. Це такий пудровий, рожевий, темненький, але на відео він, камера не передає відтінок, він, ну, наче такий світліший трошки. сімдесят п'ять гривень бокал для шампанського, дуже гарний, переливається, відблискує світло, важкий, досить е, міцний. двадцять чотири гривні ось такі скляні креманки, теж переливаються, гарні, якісні, тридцять вісім відсотків знижка. шістдесят п'ять гривень чашка керамічна чотириста мілілітрів, дуже гарний дизайн, тридцять один відсоток знижки. Ось така гарна чашка також триста п'ятдесят мілілітрів з метеликами. вісімдесят п'ять гривень ось така чашечка з великою класною ручкою, декоративна новорічна, двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже гарно виглядає. сто тридцять п'ять гривень ось така новорічна чашечка, теж дуже гарно виглядає, в коробочці можна на подарунок використати. тридцять п'ять гривень ще ось такі новорічні чашечки. Тут вони з кришечкою, ручка в фірмі, формі ялинки, чотириста мілілітрів. п'ятдесят п'ять гривень на ось таке блюдо, салатник ананас. двадцять дев'ять гривень ось такий пластиковий стаканчик з золотистою кайомочкою, можна під желе або якісь десерти використовувати.
Допоможемо армії разом. Долучайся до всеукраїнського благодійного проєкту «Пташки перемоги» разом із мережею магазинів «Копійочка».
Багаторазовий, міцний, не гнеться, не е, стискається і класно виглядає.
Наша спільна мета – зібрати п'ять мільйонів буде опублікована на нашому сайті та в соціальних мережах.
п'ятдесят п'ять гривень ось така чашка чотириста мілілітрів.
Разом
<laughs> Цікавий дизайн. сімдесят п'ять гривень такий декорований стакан з подвійним дном, триста мілілітрів. Є ще ялинки. Ну, у нас от такі от палички. Дуже цікаво. Знижка на керамічну тарілку Deni Home тридцять дев'ять гривень, мінус сорок вісім відсотків. Є також а, знижки на інші позиції цього бренду, на ось такі салатники, і на великі круглі тарілки, і ось такі салатники теж можете затиснути і подивитися. А також ось такий типу соусник теж чотирнадцять п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Знижка дев'ять відсотків на великі пляшки Фері сто сімдесят, сто вісімдесят гривень і сімдесят гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гель для прання дитячої білизни «Вухастий нянь» дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків на прозорі вакуумні пакети, розмір п'ятдесят на шістдесят, а також двадцять п'ять відсотків знижка на вакуумний прозорий пакет сімдесят на сто. Подовжили акцію на шкарпетки мінус сорок один відсоток на ось такі різдвяні принти, також ось, ось такі, і сорок дев'ять гривень за ось такі з а, різними звірятами. тридцять відсотків знижки на Бліндамед три D White шістдесят дві гривні. сорок відсотків знижки на мило Дуру, зелений чай. Це на підгузки Little Bee від третього до шостого розміру сто шістдесят дев'ять гривень за упаковку. двадцять відсотків на шампунь Garnier Fructis Goodbye посічені кінчики і двадцять відсотків на ополіскувач для волосся сто дві гривні. Є знижка на шауму дев'ятнадцять відсотків сто п'ятнадцять гривень. двадцять відсотків знижки на шампуні та бальзами Elseve двісті мілілітрів. На дезодоранти Фа дев'яносто дев'ять гривень, такі спреєві. Акція на Venus Gillette двісті двадцять дев'ять гривень, двісті шістдесят п'ять гривень машинка на радіокеруванні. один плюс один дорівнює два акція зараз на патчі під очі та маски для обличчя. Різні, різні, різні є. Також знижка один плюс один три дорівнює на креми для рук.
Знижки є на крема для обличчя. Різні, двадцять один відсоток ось така зая. Біокон п'ятдесят п'ять гривень, такий біокон сімдесят шість і біокон крем актив живлення плюс ліфтинг вісімдесят п'ять гривень. Набір батарейок сто дев'ять гривень, шість штучок. А тут також пропозиція один дорівнює два на декоративну косметику. Є тіні, пудра, румяна, різні бальзами для губ. Також ось такі помади на знижках, на акції точніше, туш для вій. Є консилери та тональні крема та основа під макіяж. вісімдесят сім гривень, двадцять один відсоток знижки на пену для гоління Арко. Ось така величезна джилет на знижки зараз двадцять відсотків знижки, сто двадцять вісім гривень, пінка для бриття. Мінус двадцять п'ять відсотків акція на бальзам після гоління Nivea Men. Класний набір на подарунок двісті дев'ять гривень. Old Spice, тут йде дезодорант та гель для душу три в одному. Також нарешті знижки на, на антиперспірант чоловічий Old Spice по дев'яносто дев'ять гривень. Це найнижча ціна наразі, яку я бачила в магазинах. двісті двадцять чотири гривні на ось таку величезну, за ось таку величезну три в одному гель для душу чоловічий, мінус шістнадцять відсотків. Акційний набір Арко сто шістдесят чотири гривні, сорок відсотків на набір дитячого вітряного пластиліну тридцять дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень кондиціонер для білизни Коколіно. І ось такий зараз також на знижці двадцять п'ять відсотків. сто дев'ять гривень ополіскувач Сілан. Акція на концентровані чаї, імбірний, цитрусовий, лісова ягіда, дуже смачні. Знижка на чорну карту еспресо сто п'ятдесят гривень, двадцять п'ять відсотків. Лаваза двісті гривень, мінус сімнадцять відсотків, сто дев'ятнадцять гривень. Кава зі Львова, ось така львівська, сто п'ятдесят грамів. п'ятдесят чотири п'ятдесят, ось такий чотириста грам, дев'яносто грамовий Мономах чай. Солоний арахіс, зараз акція на нього двадцять одна гривня. Є також зі смаком червоної ікри. дев'яносто гривень зараз на жниж-, на знижках ось такий тримач для телефону. Це, я так розумію, для е, сидіння в машину, щоб можна було перед дитиною, наприклад, поставити його. Ось такий. Зверніть увагу, кому потрібно, зараз на нього гарна ціна. Бо зазвичай такі речі досить дорого коштують. Такий новорічний стаканчик, чашка триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень ось така потрійна підставка для столових приборів, знижка на неї зараз двадцять чотири відсотки. Також знижки акції зараз на желе, сорок відсотків знижки, по дванадцять гривень, різні смаки. Можете обирати. Суміш прянощів для глінтвейна дванадцять гривень, тридцять відсотків знижки. Приправа до корейської моркви з перцем чилі, двадцять п'ять відсотків знижки, шість гривень. Зелений горошок Дара двадцять вісім гривень. Консервований тунець шматочками в олії сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, сімнадцять відсотків знижки. Кілька в томатному соусі двадцять п'ять гривень. Кукуруза цукрова тридцять дев'ять гривень. Оливки чорні п'ятдесят три і зелені також п'ятдесят три гривні. Приправа до риби п'ять гривень дев'яносто копійок, цедрою лимоною та базиліком. Друзі, дуже дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. Це допомагає моєму каналу розвиватися, а мені додає натхнення для того, щоб робити нові огляди. Також напишіть в коментарях, чи сподобався вам огляд, і до зустрічі в наступних відео.